І я розумію, що за правилами доброго тону і за правилами соцмереж я би мала дати вам кілька днів перепочинку е, після всіх своїх прохань, після м, того всього, що ви для мене зробили, за підтримку всіх моїх прохань і зборів, але я не можу цього зробити, тому що прохання сипляться, і ви знаєте, що діти для мене – це особлива тема, як, певно, і для кожного з нас. Враховуючи, ну, хто дивився мої інтерв'ю і хто знає мою історію, і чому я не відповідаю на питання, а у вас є діти чи немає дітей? Я з маленького міста Жовті Води, ви чудово знаєте. В мене є там кілька людей, ну, я зараз це буде грубо, та, яким я довіряю, але яким я допомагаю. Це, по-перше, ем, фонд, якому я довіряю і якому я намагаюся допомагати, який е, піклується про тварин. І в мене є дитячий садочок, якому я намагаюся допомагати по мірі своїх можливостей. Зокрема, якщо ви пам'ятаєте, в мене в інстаграмі була повітряна куля, яку мені надіслали, така красива, велика. Я її відправила їм, тому що ну, вони навколо цієї кулі зробили велику постановку, і діти тішаться, і вона їм дуже подобається. Мені нічого не шкода для дитячого сміху і дитячих посмішок. А, також якісь такі великі, якщо мені надсилають якісь такі великі подарунки, я теж намагаюся віддавати їм, тому що я точно знаю, що вони е, там будуть оцінені. Е, так от, в цьому е, самому дитячому садочку працює вихователька, її доньці вісім чи дев'ять років, я не буду зараз е, брехати, якій зробили операцію і якій е, необхідний слуховий апарат. Звісно, що викладацька ця зарплата не може їй дозволити придбати для дитини самостійно його, тому вона звернулася з проханням поширити цей збір. Він коштує недорого, він коштує, ну, відносно недорого, він коштує сорок тисяч, десять чи п'ятнадцять з них вони вже зібрали. Тому я звертаюся до вас з проханням теж максимально посприяти тому, щоб у дитини був цей слуховий апарат, тому що від цього залежить, власне, як вона буде пізнавати і дізнаватися світ. Її звати Катя, <laughs> тому я, як ви розумієте, теж не могла пройти повз. Залишаю вам реквізити під цим відео і традиційно наперед вам дякую за всю вашу активність і підтримку. Ви найкращі, якщо вам давно цього не говорила.